Ха! Діло зроблено. Було не так вже і складно.
Нас помітили! Ми під вогнем!
Тигр! Прокляття! Він іде слідом! Ворожа артилерія! Маневруйте!
Маневрувати?
Вправо.
Маневрувати? У цьому тісному коридорі завширшки півтора чафі?
Зараз вліво.
Де мені тут маневрувати?
Зараз знову вправо.
Дій як можеш!
Вліво. Зараз вправо.
Тигр не влучив! Не дамо йому другого шансу!
<clears throat>
Тигр цілиться по нас.
Тут вліво.
Якщо ми не скинемо його з хвоста, нам кінець.
Тут вправо. От бачиш, мене минулий раз ось тут арта лупанула. А цей раз тут арти не було. То як це я не, тут, не той дорогою поїхав?
Мерфі, обережніше, заради Бога! Ми ж на мінному полі!
Да, зайчик? Кажи.
Господи, Дюбуа, Дюбуа, ти надто переймаєшся. Що такого страшного може статись?
А, пшениця.
О, круто.
Та це її подушка.
Чудово, зайченятко. Е, ти кажеш, я о чому говорив? Типа, по, по факту, я поїхав той самою дорогою, що і перед цим. Просто арта не стрельнула і все.
Добрий вечір буде. О, чиназес.
Або повний газ, або повна срака.
Дякую, дякую вам.
Сюда.
Антон і Інна п'ятдесят гривень.
Дякую за донатик. Ви, до речі, там на ютубчику і твічі маєте.
Мерфі, ти хоч знаєш, куди їхати? Ти ж не перемалював останній фрагмент мапи!
Я поїхав той самою дорогою, бургер, ну не розказуй.
Спокійно, прокляття. А ти звідки взявся?
Чесно, передивись реплей в ютубчику, ну серйозно. Типу, я ж той самою дорогою їжджу кожен раз.
Мінне поле позаду! Мерфі, тисни на газ! Наші хлопці чекають!
Просто тут періодично арта стріляє моментами, типа, рандомно.
Келлере, перемикайся на союзну частоту.
І за цього ти один раз можеш пройти, один раз не пройти.
Виводь мене в ефір.
Я ось уже стільки раз граю, я це замітив.
Увага всім підрозділам!
Ну все, пройшли.
Це капітан Джек Сміт, друга бронетанкова.
Тобто в мене ще навіть було десять секунд цього запасу.
Ми наближаємося на М двадцять чотири Чафі з заходу.
Ну, зробимо з цього відосик, закинемо на ютубчик, комусь може буде корисно.
Не стріляти! Повторюю, не стріляти! Ми маємо терміновий наказ зі штабу третього корпусу.
<clears throat> Ну, зараз подивимося, зараз цей.
Пароль «Факел». Прийом!
Бургер, мені, мене коли арта бакнула, вона мене закаточила. І за цього я довше собирався. Арта кидає по-різному. Я тобі повторюю одне і те саме, а ти просто впе- впираєшся і все.